Зцілення ран війни, дипломатія, соціальне служіння та молитва – так можна описати 2024 рік, що минає для Української греко-католицької церкви і для кожного з нас. Якими подіями і справами були наповнені 366 днів цього року, пригадаємо разом. Братерський орден лицарів Колумба об'єднав на різдвяній зустрічі родини загиблих воїнів. Подія відбулась у стінах Львівської духовної семінарії Святого Духа. В часі Різдва подібні зустрічі відбувались і в інших українських парафіях у Золочеві, Червонограді, Києві та Фастові, де лицарі особливо опікуються родинами полеглих захисників. У Саскатуні відбулася архієрейська хіротонія владики Михайла Смолінського. Архієрейську божественну літургію в храмі святих Петра і Павла в Саскатуні очолив отець і глава УГКЦ Блаженніший Святослав. Блаженніший Святослав проголосив тексти нового перекладу українською мовою божественних літургій святого Івана Золотоустого і святого Василія Великого. У Пряшеві відбулася архієрейська хіротонія та інтронізація глави Словацької греко-католицької церкви владики Йона Максима. Участь у події взяли отець і глава УГКЦ Блаженніший Святослав і близько 60 архієреїв з України та всього світу. Відбулася всеукраїнська проща монашества до Патріаршого собору Воскресіння Христового в Києві. Участь взяли понад 200 богопосвячених осіб. Архієрейську літургію очолив Блаженніший Святослав. У Києві відбувся триденний форум молодіжного душпастерства. Подія зібрала молодь, священиків та лідерів спільноти УГКЦ зі всієї України, щоб сформувати стратегію розвитку молодіжного душпастерства, за якою працюватимуть до 2030 року. 24 лютого 2024 року Українська греко-католицька церква провела в молитві та пості за перемогу України і справедливий мир. Молитва відбувалась в усіх храмах церкви. Живе телебачення об'єднало вірних у 12-годинному молитовному стоянні разом з прифронтовими парафіями. Блаженніший Святослав урочисто проголосив початок беатифікаційного процесу патріарха Любомира Гузара. Проголошення відбулось під час подячного молебню з нагоди завершення року патріарха Любомира. 1 березня отець і глава УГКЦ Блаженніший Святослав та члени постійного синоду прибули до столиці Сполучених Штатів Америки міста Вашингтон. Мета проведення синоду у США потрійна: робочі засідання, прохання про підтримку для України під час зустрічей із високопосадовцями Америки та спільні молитви з вірними УГКЦ у США. Також делегація єпископів відвідала конференцію католицьких єпископів США. Того ж дня в Капітолії зустрілись з лідером більшості в Палаті представників Конгресу США Стівеном Джозефом Скалізом. Ще делегація Української греко-католицької церкви зустрілась з лідером меншості в Сенаті США республіканцем Мітчем МакКоннеллом. Відвідали офіс спікера Палати представників США Майка Джонсона. Ще одна зустріч в Держдепі була присвячена питанню економічного відновлення України. Члени делегації УГКЦ зустрілись також з командою Агентства США з міжнародного розвитку USAID. У неділю 10 березня Блаженніший Святослав виголосив проповідь під час святої меси в Римо-католицькому катедральному соборі Святого Патріка в Нью-Йорку. Впродовж року УГКЦ організувала кілька програм із реабілітації для звільнених з полону та їх родин. Патріарша фундація «Мудра справа» зібрала родини в різних рекреаційних центрах на заході України.
В Мюнхені відбулась 8-ма 79-та сесія постійного синоду Української греко-католицької церкви. Єпископи відвідали міську ратушу. Під час відвідин отець і глава УГКЦ Блаженніший Святослав був вписаний до Золотої книги міста. Владики відвідали в Мюнхені Український вільний університет, зустрілись з архієпископом Мюнхена і Фрайзинга кардиналом Рейнхардом Марксом і порушили тему війни в Україні. В Києві презентували книгу Блаженнішого Святослава «Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться». Це збірник щоденних звернень отця і глави УГКЦ, який він виголошував у перший рік повномасштабної війни. Зібрані на презентації гроші використали для продуктових наборів для постраждалих від війни мешканців Харківщини. Харків стоїть, Харків бореться, Харків молиться. На цьому наголосив Блаженніший Святослав під час проповіді на парафії Святого Миколая Чудотворця в Харкові з нагоди десятиріччя створення Харківського екзархату. Послання архієрейського синоду УГКЦ про війну та справедливий мир видрукували 6 мовами в одній збірці. Це видання накладом у 1000 примірників – відповідь на численні запити з усього світу на переклад послання, яке було прийнято на 96-й сесії синоду, що відбувався 7-8 лютого 2024 року у Львові. Отців редемптористів визволили з полону священики УГКЦ отець Іван Левицький та отець Богдан Гелета, які пробули в російській в'язниці 1,5 роки вдома. Їх викрали росіяни з окупованого Бердянська 16 листопада 2022 року. Росіяни масово обстріляли Україну, зокрема в Києві російська ракета влучила в один із корпусів дитячої лікарні Охматдит, а також у приватний пологовий будинок Ісіда неподалік Патріаршого собору Воскресіння Христового. Блаженніший Святослав назвав цей злочин Росії гріхом, який кличе до неба про помсту. Загалом в Києві внаслідок російського обстрілу 8 липня загинули 33 людини, з них 5 дітей. Синод єпископів УГКЦ 2024 вперше відбувся в Марійському духовному центрі Зарваниця. Засідання тривали впродовж 2-12 липня. На синод прибули 50 із 58 єпископів з України та всього світу. Під час синоду обговорювали євангелізацію під час війни. У цей час в Зарваниці відбулася всеукраїнська проща. Участь в ній взяли тисячі мирян, духовенство та єпископи Української греко-католицької церкви з усього світу. Архірейську божественну літургію з цієї нагоди очолив Блаженніший Святослав. Державний секретар Святого Престолу перебував з візитом в Україні. В головному храмі УГКЦ кардинала П'єтро Пароліна привітав Блаженніший Святослав. Мережа благодійних місцевих організацій «Карітас України» відзначила 30-річчя. На святковому заході були присутні представники та директори місцевих організацій «Карітасу», представники «Карітасу Інтернаціоналіс» та ООН. З Мирнограда на Донеччині евакуювали всіх парафіян УГКЦ. Священик з волонтерами евакуювали іконостас та цінні речі з храмів святих апостолів Петра і Павла та Пресвятої Тройці. Їх перевезли в Дніпро. Верховна Рада ухвалила в цілому закон про заборону діяльності в Україні релігійних організацій, пов'язаних з державою-агресором. Блаженніший Святослав під час зустрічі з керівницею культурного відділу посольства Німеччини Лізою Гейке заявив, що цей закон не є забороною церкви, а її захистом від небезпеки мілітаризації релігії агресором. Делегація Вселенського патріархату відвідала Патріарший собор Воскресіння Христового в Києві та зустрілась з отцем і главою Блаженнішим Святославом. До складу делегації увійшли архієпископ Вінніпезький Іларіон, митрополит Пісідійський Йов та патріарший диякон Епіфаній Кам'янович.
Росія атакувала Львів, більше 60 людей поранені, загинули семеро мешканців. Росіяни вбили цілу родину Базилевичів. Вижив тільки батько Ярослав, загинули його дружина та троє доньок, найменшій з яких 7 років. Глава УГКЦ здійснив робочий візит до Німеччини. На початку подорожі Блаженніший Святослав відвідав парафію Святого Миколая в Берліні. Також предстоятель зустрівся з представниками кількох політичних фракцій німецького Бундестагу. Однією з ключових подій робочої поїздки глави УГКЦ в Німеччину був традиційний святомихайлівський прийом. Це подія, яка збирає щороку в Берліні близько 500 гостей. Також глава УГКЦ зустрівся із канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Під час зустрічі Блаженніший Святослав висловив щиру подяку канцлеру за всебічну допомогу Україні. Зі свого боку Олаф Шольц запевнив подальшій підтримці. Блаженніший Святослав відвідав важкохворого єпископа емерита Василя Медвіта в монастирі отців Василиян у Варшаві. Того ж дня владика Василій відійшов у вічність. Одразу після цього Блаженніший Святослав відслужив панахиду за його упокій. За кілька днів відійшов до вічності і єпископ емерит Василь Лостен. Владика спочив на 95-му році життя в лікарні міста Стемфорд. Вже 21 грудня Українська греко-католицька церква попрощалася ще з одним єпископом емеритом на 80-му році життя, 53-му священства і 22-му єпископства. Упокоївся в Бозі єпископ емерит Торонської єпархії Степан Хміляр. Блаженніший Святослав та голова пасторально-міграційного відділу владика Степан Сус здійснили душпастерський візит до Естонії. В межах візиту відбулись зустрічі на державному і загальноцерковному рівні. Ієромонах Української греко-католицької церкви отець Макарій Дудка спільно з благодійним проєктом «Пташки перемоги» передали 1 мільйон гривень на протезування бійця 24-ї бригади Олександра Молтаховського. Загалом впродовж року отець Макарій назбирав понад 20 мільйонів гривень для війська. Блаженніший Святослав особисто та від імені Синоду єпископів Української греко-католицької церкви привітав владику Микола Бичка, Мельбурнського єпарха, з історичною подією – оголошенням єпископа кардиналом католицької церкви. Глава УГКЦ зустрівся з папою Франциском. Зустріч відбулася в Апостольському палаці Ватикану. Блаженніший Святослав окрему увагу присвятив гуманітарним проблемам і необхідності подальшої всесторонньої підтримки України з боку Святого Престолу. Блаженніший Святослав здійснив свій перший душпастерський візит до Швеції. Його супроводжував владика Богдан Дзюрах. Предстоятель зустрівся з працівниками українського посольства на чолі з надзвичайним та повноважним послом України в Швеції Андрієм Плахотнюком. Блаженніший Святослав за згодою синоду прийняв зречення з урядів трьох архієреїв. Вони досягли 75-річного віку, на їх місця призначено нових правлячих єпископів. Глава УГКЦ здійснив офіційний візит до Константинопольського патріарха Варфоломія. Сторони обговорили ситуацію в Україні і домовились про наступні кроки екуменічного діалогу. Блаженніший Святослав прибув з офіційним візитом до Франції. В Парижі зустрівся з президентом Макроном. Зустріч тривала понад 45 хвилин. Під час бесіди глава УГКЦ висловив вдячність за підтримку України. Того ж дня Блаженніший Святослав зустрівся з міністром внутрішніх справ Франції. З нагоди відкриття пленарної асамблеї Єпископської конференції Франції Блаженніший Святослав очолив божественну літургію в базиліці Розарію в Люрді. З ним співслужив владика Гліб Лончина, а також близько 120 римокатолицьких єпископів з усієї Франції.
Українська греко-католицька церква запустила спеціальну веб-сторінку, присвячену ювілейному 2025 року. Він триватиме в католицькій церкві до 6 січня 2026 року. У Запоріжжі відбулася інтронізація нового донецького екзарха УГКЦ. Новим правлячим архієреєм Донецького екзархату Української греко-католицької церкви тепер є владика Максим Рябуха. Папа Франциск ввів до колегії кардиналів нових членів, серед них єпископ Української греко-католицької церкви в Австралії Микола Бичок, кардинал-пресвітер з титулом Святої Софії. Глава УГКЦ у Сокалі на Львівщині інтронізував нового правлячого архієрея Сокальсько-Жовківської єпархії Української греко-католицької церкви владику Петра Лозу. Вже наступного тижня Блаженніший Святослав інтронізував в Тернополі нового архієпископа і митрополита Тернопільсько-Зборівського Теодора Мартинюка. У Києві відбувся постійний синод УГКЦ. Насамперед члени постійного синоду обговорили актуальну ситуацію в Україні. Також єпископи провели низку зустрічей, зокрема з міністром МЗС Андрієм Сибігою та секретарем РНБО Олександром Литвиненком. В Патріаршому соборі Воскресіння Христового відкрили ювілейні двері. Кожен, хто пройде ними до кінця ювілейного року і виконує всі умови, отримує повний відпуст.